Героям слава, радий бачити вас, вітаю.
Спасибі, що ви з нами. Отже, Україна продовжує нищити російські НПЗ. Нині під ударом бази в Смоленській області. Я хотів би попросити вас оцінити такі удари, такі наслідки і для Росії, і з точки зору того, як проявляє себе Україна, маючи на увазі, зокрема, розвиток безпілотників в Україні. Ну і, власне, до чого це все може призвести?
Ну, тобто ми продовжуємо гарну справу знищення нафтопереробної галузі Росії. Ми зменшуємо їх можливості поставляти ракети, ракетне паливо, дизельне паливо, просто бензин на лінію бойового зіткнення, де вони нас там <clears throat> його використовують, скажімо так. Що цікаво, що коли ми знищили, от перед тим, як приїжджав Салліван, ми знищили чи ушкодили різному ступені ушкодження 50% переробної нафтогалузової промисловості Росії. Це я не полінувався, взяв, порахував все, посчитав, скільки там чого, 50% уражено в різний спосіб. А потім всі вже там економісти і нафтовики порахували 15-17% потужності виведене з ладу і зменшене виробництво. І тоді почалися два напрямки. Росіяни почали себе страхувати, диверсифікувати ризики. Вони попросили казахів, щоб вони там 100 тисяч їм там тонн <clears throat> десь зробили резерв, і відправили потік нафти на Мозирський комбінат для того, щоб Мозир переробляв. Ну, Лукашенко на цьому <clears throat> фоні дійсно хоче підзаробити. І оці дві бази, які були зараз вражені за останній тиждень, одна стоїть на потокі нафти туди на Мозир, а друга стоїть на потокі повернення вже переробленого палива. Ну, і таким чином ми робимо те, що треба робити, і це, ну, дуже, дуже правильна стратегія, і незважаючи на там якісь там висловлювання наших партнерів, американців, там Саллівана, які кажуть, що ну це ж вже все, це червона лінія, це не можна переступати, Путін не переживе, Байден не переживе, на водій американський це не переживе, тому що там на 2% збільшиться вартість палива в Америці. Ну, насправді всі експерти, які там вміють рахувати ці гроші, вони кажуть, що це дурниця, що це пов'язано зовсім іншими питаннями. Тепер те, що стосується наших безпілотників.
Минулого року ми там з вами дуже багато про це розмовляли, що як так, не можуть зробити, там траля-ля, почали літати там в напрямку Москви, там в інших напрямках, їх там збивали, і там кількість була невелика, ми там волали, де ж наші безпілотники? Ось вам наші безпілотники. Я тоді казав, що це випробувальні польоти, що це відпрацьовується схема, відпрацьовується конструкція, все піде, не може бути там, за там пальцями щелкнули і все поїхало.
Угу.
Ми бачимо зараз потужний парк різних систем, які використовуються для різних дальностей і з різною бойовою частиною, і з різними задачами, і з різними системами наведення. Тому що, от скажімо, удар по Єлабузі, там, де були шахеди вироблялись, да, і виробляються, це була один безпілотник. І, скоріш за все, це була там якась Cessna 172, вона була використана конкретно для цього завдання. А от коли вражали майже, ну, на меншій відстані, але з більшою кількістю вражали ці РЛС, загоризонтний РЛС контейнер, то там було вже 7 чи 8 безпілотників зовсім іншого типу, які дуже точно прилетіли, дуже точно вразили цю систему. Ще невідомо, чи то вразена була сама командна частина, чи то тільки самі ці щогли, на яких розташовані ці антени прийомні. Но в будь-якому випадку супутник показує, що там такий трикутник, і одна сторона трикутника там десь 1,3 кілометра. І десь, ну скажімо, половину одного трикутника однієї сторони, вона там ну, з слідами пожежі. Да? І це каже, що це 8 такі було, попали в одну майже точку, і системно це вивели. Я не думаю, що скоро можна буде це відремонтувати, тому що вони ну, поставити залізо можна, змонтувати, а от зробити, щоб воно працювало, виконувало свій функціонал, я думаю, що це буде дуже важко, тому що вони налагоджували цю систему спостереження за повітряним простором, яка там діє на відстані 3000 кілометрів, тобто це майже вся Європа. Так от, вони налагоджували цю систему 15 років. Тобто швидко це не буде. Оце ефективність наших безпілотників. Нещодавно там всі почали волати, ой, як же так, українці зробили безпілотник на 2,5 тисячі кілометрів чи на 3 тисячі кілометрів. Це ж за Урал будуть діставати. Да, будуть діставати за Урал. Подивимося, що ми там будемо робити. Цілей Росії хватає.
Так, це правда.
Да. Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте допомогу від Сполучених Штатів в частині, звичайно, технічному, військовому мається на увазі, так? А що ми з нею зможемо тепер зробити? Та й від союзників, ви знаєте, що мова йде про Британію, вони також дали ракети більшої дальності. Сподіваємося, що в рамках пакету допомоги від Сполучених Штатів в найближчому буде і Атакамс подовженої дії, так би мовити. От ви розраховуєте на які операції, скажімо так?
От я не розраховую, чесно кажучи, да?
Окей.
Я хочу вже дочекатися, вже отримати, і потім вже цьому, тому що це ж такі психологічні качелі, дадуть, не дадуть, дали, не дали, хотів 100, дали 50, ну так же неможливо.
Угу.
Це теж здоровим глуздом людину це витримати дуже важко.
Угу.
Що принципово? Принципово те, що в законі є інформація про і необхідність постачання нам атакамсів, це перше. І це може розблокувати Шольца з його таким дивним відношенням до Таурусів. І Таурус я не розраховую, що там піде в великій кількості, але Таурус це, от якщо Storm Shadow і Скальп – це ракети, ну, скажімо, такого серійного застосування, тобто вони однотипні, то Скальп – це не аналог Скальп, тобто, вибачаюсь, Таурус – це не аналог Скальпа і Storm Shadow. Таурус – це паралельна розробка, яка дозволяє вирішувати досить вузькі задачі. І стосовно подавлення всіх засобів, там у них є ракета, яка як мікроволновка літає і все там навколо себе гасить.
Угу.
Там є стандартна комплектація, це бронебойні двохударні системи бойової частини. Там є системи модульні, які там дозволяють робити і одночасно кілька типів боєзарядів. Тобто там велика така гама цих застосувань і відповідно конструкцій, чого в Скальпа і Storm Shadow нема. Тому ця ракета, вона посилила ці спроможності, які є у Storm Shadow і у Скальпа. Але казати там про якусь велику кількість неможливо, тому що у німців їх і так мало. І німців дуже важко навіть зараз відновити виробництво цих ракет, тому що там, <clears throat> починаючи з програмного забезпечення, там Windows 2000 і 2003 і закінчує там всіми іншими там нюансами, ну, вони намагаються, але до цього часу виробництво цих ракет не відновлено.
Угу.
Те, що стосується іншої допомоги там штатів, то взагалі таке враження, що це те, що було підготовлено ще минулого року, і нам не встигли його відправити. От таке враження. Але це швидка допомога, це те, що нам потрібно вчора було на фронті. Снаряди, машини, техніка і таке інше. Ну, це те, що потрібно в першу чергу. Для того, щоб просто призупинити зараз росіян і потім їх взагалі застопорити. То, ну, дійсно швидка допомога. Це ще не лікування, це швидка допомога.
Угу.
А все інше будемо дивитися, як воно буде поступати, тоді можна буде щось коментувати і щось там думати, як його застосувати і куди. Які атакамси зараз отримаємо, ми ж не знаємо. Коли будемо знати, тоді можна буде розуміти, як їх застосовувати.
Ми невдовзі маємо отримати F-16. Я хотів би вас запитати, як правильно їх вберігати, як правильно їх утримувати, чи готові ми до цього. І ви знаєте, що вчора військовий злочинець Шойгу, наприклад, заявив про те, що ми також готуємося до нової допомоги Заходу для України, і саме тому в найближчий час з'являться С-500 «Прометей» на передовій. От не могли б ви пояснити, наскільки це грізна зброя і проблемна для нас, і чи є вона, ну, фактично великою проблемою для нашої авіації майбутньої?
Розумієте, це, <coughs> вибачте, це тільки підтримує <coughs> мені в тій ідеї, яку я там собі сформулював, що це враження небо У і враження контейнера, а перед цим враження фундамента в Джанкої, а перед цим враження А-50 У. Це все зачистка всіх систем, які можуть якимось чином спостерігати за нашим простором, повітряним простором.
Угу.
І це я так собі уявляю, що це така своєрідна підготовка до прийому F-16. І це мене надихає, тому що я розумію, якщо там повітряний простір буде закритий, то вони не будуть знати, де закритий з точки зору радіолокаційного спостереження, то вони не будуть знати або не будуть точно знати, не будуть вірно знати, де, коли, куди буде знаходитися ці літаки. І, ну, коротше, вони не будуть мати інформацію для того, щоб наносити якісь удари по цим ділянкам. Я не кажу там аеродромам, ділянкам, взагалі там площинам якимось. Да? Далі, я думаю, що отримання F-16, воно пов'язано з отриманням Петріотів, і навколо цієї системи треба буде будувати досить серйозну багатоешелоновану систему оборони, тому що З багатьом типом ракет і повітряних цілей ми можемо справлятися, але балістику тільки Петріот і САМП-Т. Нічого іншого там цим займатися не буде. Тому я пов'язую появу F-16 саме з цими питаннями. Думаю, що до того часу всі структурні проблеми забезпечення технікою, обладнанням і таким іншим, після того, як там Нідерланди, Данія і Норвегія передають нам велику частину свого цього аеродромного комплексу, який займається обслуговуванням цих систем, я думаю, до цього часу все вже буде готово.
Gripen, наскільки це важлива мета для нас і наскільки вона досяжна?
А от ви знаєте, я спостерігаю зараз за цим. Може, це пов'язано з тим, що всі шукають F-16, тобто Петріоти, і трохи там очікують F-16, тому не займаються питанням Гріпена.
Угу. Да.
Але я думаю, рано чи пізно це питання буде, тому що ракета JASSM 158, яка літає там на великій відстані, вона десь схожа за своїми характеристиками на Storm Shadow і Scalp, но її з одного боку не може нести Gripen, а Gripen може нести Скальп і Storm Shadow. Якщо у нас буде велика кількість скальпів і Storm Shadow, нам просто буде не вистачати, я так думаю, наших Су-24, які зараз в основному займаються цими ракетами. Ну, тобто вони їх пускають. Тому вирогідність появи гріпенів, ну, досить велика, але це ще додаткове навантаження на наше ППО. І я думаю, що такий буде час, коли відродиться окрема військово-повітряні сили як род військ, тому що, ну, там треба дуже багато вибудовувати систему розвитку, підготовки, навчання. На одне ППО це покладатися, ну, взагалі неправильно.
Угу. Проясніть нам, будь ласка, історію, яка стосується тих самих Петріотів, про які ви згадували, тому що робота, вочевидь, активізувалася.
Ой, я забув вам відповісти на С-500, якщо дозволите.
І зараз... А, так, да, це важливо. Да, це важливо. Спасибі, що нагадали. Так.
С-500. Ну, це чергове аналогов нет. От розумієте, от ні у кого нема системи наземного базування, яка бачить на 500 кілометрів, це взагалі там дальність, яка вже вважається там загоризонтною. Да?
Угу.
Навіть коли збивали ракету, яку хусіти відправили на Ізраїль, це одинока ракета перевірочна була, то її збили за допомогою радару, який стояв в пустелі.
Це не був радар Гедзя, це був радар саме, який стояв в пустелі, там американський радар, який стояв в пустелі. І тому цю ракету можна було побачити, і тоді її збили по цілонаведенню з цього радара. А вони кажуть, що вони з цим радаром, вони там заявили, що у нас тепер окрема ракета, окрема пускова для балістичних ракет, окремо для аеродинамічних. Ну, до цього ж вони ж і С-300 збивали балістичні цілі, і С-400 збивали. А от тепер вони будуть збивати. <laughs> Розумієте, да? І вони це кажуть, що ми там бачимо за 300, за 500 кілометрів. Тому що в всіх системах оцих індекс, верніше, цифра після букви С – це дальність виявлення, це не дальність пораження, це дальність виявлення. І вони кажуть, що вони за цим радаром виявляють. Весь світ такими радарами не виявляють, а росіяни виявляють. Про що казати далі, там, в общем, я вважаю, питання можна закривати. Як їх вони будуть використовуватися, побачимо.
Петріот, вже робота активізувалася на цьому напрямку. Кулеба заявляє, що, можливо, десь 4 ми і знайдемо. До цього мова йшла там про більше, і ви знаєте, що Єнс Столтенберг говорив, ми знаємо, в кого є ці Петріот. Мова йде там про Іспанію, мова йде про Грецію, греки висувають свої умови. Давайте ви нам, американці, заплатите, плюс будете гарантувати безпеку, тому що тут біля нас Туреччина, яка може в будь-який час на нас напасти або здійснити акт агресії. І кожна країна намагається виторгувати для себе якісь преференції, користуючись жахливим становищем України. Всім плювати, скільки тут вмирає і гине людей. Розумієте? І окей, але це в сторону, да, це в сторону.
Абсолютно вірно.
Але що цікаво, чому так довго? Чому це такий довготривалий процес?
Ну, тому що тут же треба зробити дуже велику кількість комунікацій для торгів.
Угу.
Якщо б було рішення, все, збираємо Петріоти і відправляємо їх в Україну, це було б одне питання.
Угу.
А тут же система НАТО, вона ж каже про те, що подібні питання вирішуються головнокомандуючи кожної країни або міністр оборони, там, якщо, ну, по-різному там імплементовано в натівських країнах. Тому остаточне рішення приймає навіть не прем'єр-міністр або президент, а не канцлер, приймають військові.
Угу.
Тому якщо так пробігтися там з півночі там на південь, то там ситуація така. Шведи кажуть, що ми розглядаємо цю можливість, але нам не вистачає, тому що ми в Балтиці, тому що тут може бути все, що завгодно, і дійсно може бути все, що завгодно. Ми готові витрачати гроші, щоб допомогти Україні купити ці Петріоти. Далі, голландці кажуть, вибачте, нам не вистачає, тому що тут є та ж сама там проблема Балтики. Ми одну систему поставили в Прибалтиці, вона захищає ці цю територію НАТО. Ми готові дати гроші, і я от не можу до голландців сказати що жодного там якогось там неправильного слова, тому що Марк Рютте робить дуже велику справу стосовно нашого озброєння по всім питанням, не тільки по ППО. Далі. Британці, у них там взагалі там майже нічого нема, <laughs> у них там не залишилося взагалі армії все його іншого. Вони вважали, що вони така велика імперія, що їм більш нічого не потрібно, 160 танків і більш нічого. Да? У них інша концепція була, що у нас там є крилаті ракети, ми цими крилатими ракетами всіх заб'ємо, там у нас є зонд, атомна бомба, все буде добре, нема питань. Зараз вони збільшують свій бюджет і допомагають нам, заявили про те, що передадуть нам велику кількість ракет. Не зрозуміло поки яких конкретно, але буде велика кількість. Далі, франко-італіянські ці САМПТІ, вони в них є, але вони не знають, як з ними розлучитися, тому що це ж таке сімейне питання, це ж ну, Атлантика, як Атлантика буде жити без САМПТІ, не зрозуміло. Іспанці, вони нам дуже довго передавали ці хоки, але передали внаслідок хоки достатньо серйозно модернізовані, останніх модифікацій. Ці хоки це зенітно-ракетні комплекси малого, так, на грані малого середнього радіусу дії, тобто 40 кілометрів, до по балістичним цілям вони працюють дуже добре, нам дуже сподобалось, і ми постійно просимо, дайте нам хоки. Ну, тому що взагалі не можна давати одні Петріоти і не давати інші системи. Тому німці дають і Петріоти, і IRIS-T, і кажуть, будемо збирати ще і далі допомагати вам. Далі переходимо там до поляків. У поляків свого Петріота ще нема, там є американські два Петріота, які в минулому році це були два комплекси німецькі, потім вони знялись, захищаючи цей східний фронт НАТО, цей кордон НАТО. Зараз там стоять американці, вони оператори, вони розпоряджаються цим. Поляки заказали, якщо не помиляюсь, два комплекси. Два комплекси, якісь окремі частини вже почали поступати, але імплементація і остаточне прийняття на озброєння буде 25-26 рік. Румуни купили, мають, але у них там дуже велика кількість проблем.
пов'язано з тим, що Росія поруч, Чорне море, і не треба їх чіпати, і в них багато проблем. Багато ППО всіх засобів, починаючи з С-300, 160 літаків F-16, 6 комплексів «Патріотів» у греків. І їх треба трусити, трусити і трусити, як і іспанців. Але вони дуже пручаються. Ну, от остання заява була стосовно того, що да, ми готові віддати С-300, ми готові віддати «Патріот» на грошовій основі і з умовою, що американці прикроють нас від турків, хоча турки там нічого не нападають <laughs> і нічого не кажуть, що вони там будуть на них нападати. Там, знаєте, там в 74-му році там 3 дня було військових дій, і з того часу вони, Турція і Греція, самі мілітаризовані частини Чорноморського регіону, але Турція, зрозуміла, вона веде експансіоністську політику там у себе в регіоні, строїть нову Османську імперію, а грекам чого? Вони там всі імперії свої вже побудували і забули про це.
Угу.
Ну, ось десь така картинка <laughs> цього світу. Я б зараз якось не коментував дуже серйозно те, що роблять там Кулеба, Умєров, як хто їм що відповідає, тому що це дуже разюче, дуже болюче питання. Я вважаю, що їм треба не заважати, вони сконцентровані повністю на цих питаннях, і досить висока активність європейців, які, ну, в тому числі і Бореля, і інших просто лідерів країн, які дуже серйозно займаються цим питанням і намагаються нам реально допомогти в найкоротші терміни. Це видно, це не іграшки. Але деякі там дійсно, як ви казали, там хочуть на цьому трошки підзаробити. Там, ну, вони ж політики, вони ж такі, це ж стаєш політиком і підписуєш там договор з дьяволом, і поїхали.
Да. Це правда. Можна в завершення попросити прокоментувати ось це ноу-хау, якщо це можна назвати, яке Україна застосовує. Мова про аеростати, про всі кулі. Задача тут яка? Виснажити ППО, з'ясувати де або вразити щось, я не знаю. Можете прояснити, от, що ми робимо, яка наша ціль?
Ну, до речі, от це все те, що стосується дирижаблів, те, що стосується аеростатів, то коли я казав, що це можна використовувати як засіб ППО, підняти локатор радар на досить високу, на велику, ну, можна навіть не на велику відстань, можна навіть прив'язний поставити аеростат чи дирижабль, причепити тоді якийсь там більш-менш серйозний радар.
Угу.
І якщо в тебе нема авіації супротивника в повітрі, то не зрозуміло, як це збити. Але мені тоді і 2 роки тому крутили там пальцем в відомому місці. І потім поляки почали застосовувати аеростати саме як засіб радіолокаційної розвідки.
Ті ж саме питання намагаються вирішити ізраїльтяни десь рік тому, якщо я не помиляюсь, там було повідомлення від них, що вони це використовують. Але це те, що стосується, скажімо так, прив'язних дирижаблів. А те, що стосується, от я так розумію, що це ми використовуємо якісь метеорологічні зонди, ну, можна туди причепити якийсь там телефон, якусь там сімку чиюсь, і розуміти, коли тебе де збиває, на якій висоті, де тебе помітили. Ну, скоріш, це просто розвідувальні такі функції. Ну, крім того, це таке нагадування про нашу можливість проникати в ці простори, щось там скидати, хоча я не чув, що з цих зондів скидали. Ну, це такий, знаєте, якийсь такий ну, не дивний, а експериментальний розвиток якоїсь нової, може, технології. До чого вона призведе, поки не зрозуміло, тому що це не серійне використання, і я не чув, щоб про це хтось серйозно розмовляв.
Угу. Вам спасибі за цей ефір. Було справді дуже цікаво. Бережіть себе, будь ласка, до зустрічі.
<laughs> На все добре.